Всім привіт! Дуже багато запитів зараз отримую. Інна, поділись, як ти відновлюєшся після операцій. В тяжкий час ми живемо, да, дуже багато людей на стресі потрапляють в лікарню, дуже багато зараз операцій, дуже багато людей зараз втрачають свої деякі органи. І дуже багато я чую від людей те, що Інна, я тяжко заживаю, або мені мої дівчата передають, да? Тяжко заживаю, мені боляче, болить то тут, то там. Знаєш, як вийшла з лікарні, а таке відчуття, що ці круги ада ніколи не закончаться, понімаєте? Так як у мене багатий досвід по операціям, у мене їх було чотири, ось, то я знаю, як допомагати організму відновлюватись. Я хочу, щоб ви не плутали. Коли процес разрушения запущен, да, то ну, не можна вже все, нельзя избежать, то треба робити те, що рекомендують лікарі, от якщо немає інших варіантів, да, але треба не забувати, що буде після. От я хочу з вами поговорити, що буде після операції, як відновитись, як повернути свою молодість, енергію, подвижність, короче, і все остальное. Значить, розказую, що мені допомагає. Всі ці рази у мене схема одна. Алоэ вера барбаденсис Миллер 300-500 мл в сутки. Почему? Во-первых, обезболивающий эффект. То есть я по протоколу надо обезболивающее колоть 5 дней, а потом по запросу, там утром, обед, вечер, ну, когда у тебя надо. Я всі рази колола только 5 дней. Только 5 дней. Потом алоэ – це природній знеболююче, природнє знеболююче, але от именно ударна дозировка. Другий момент – заживление, то есть заживление, восстановление, регенерация, таке модне слово, понимаете, регенерация. Плюс ясность ума, возврат енергії, оці больові ощущения, вони мінімізуються, понимаете, девочки, мальчики? Поэтому перший продукт – це ось цей. Другий продукт – маточне молочко. Я пила по 8 штук. Не знаю, може хтось з вас, хтось скаже, дорого, там, я не можу собі це позволить. Ну, хоча б тоді він. Ну, расскажу, почему я це делала. Опять же, регенерация, то есть регенерируя. Щоб ви понимали, щоб ви не пропустили цей момент, що операції, вообще, удаление органів, вообще болезнь, це же стрес для всього організму. І ми один орган лічимо, другі, блін, страдають. І от почему ми очень часто виходимо з больниці і такі, вроде бы ми там не були. Слушай, що я там делал?
Потому що, да, туди лікарі тушили там пожар, вони зробили все те, що вони должны були зробити по своєму, то есть по своєму назначенню, понимаете? А все інше потім ми з вами повинні робити. Ми повинні допомагати. Щоб ви знали, щоб ви не жили в оцих ілюзіях, що раз, два і все. Є случаї, раз, два і побігла. Но їх намного менше, чим от таких болевых ощущений. Поэтому маточное молочко и энергию возвращает, и настроение классное, потому что когда у тебя начинает тут болеть, тут болеть, тут трясти, думки, блин, очень плохие, понимаешь, тебе начинает тело колотать, потому что ты встречаешься, а, например, если после операции, ты же неподвижный, ты встречаешься с новым опытом, у тебе там не можеш уже пописать, не можеш голову помыть, не можеш наклониться, не можеш сісти, то есть ты не можеш делать то, що ти привык, і це стрес. Поэтому обязательно маточное молочко, потому что помимо того, что заживляє быстро, восстанавливая все системы, то есть помогая восстановиться всем системам в организме, плюс много витаминов группы В, це наша з вами нервна система, щоб не було це, щоб нас так не колотало. Я його совмещаю з вітаміном, з абсорбентом D. Це теж нервна система, це теж восстановление. Ну, тут много этих самых, но я, як це? Много чего делают эти препараты, но я сейчас говорю про восстановление. Окей? Арктичное море тоже снимая воспалительные процессы, это тоже регенерация, восстановление, работа мозга. А, кстати, у кого наркозы, це же тоже нагрузка на мозг, поэтому обязательно ему уделить внимание, потому что может быть провалы в памяти, а у нас у многих и так вони есть, понимаешь? Опять же, стрессы ці, то есть мысли суицидні, блин, и депрессивні, то есть для мозга, це у нас для мозга с вами. Пробиотик, потому что страдає кишечник. Вы знаете тоже, все наше настроение, весь наш иммунитет, він в кишечнике. Пожалуйста, поэтому уделить внимание цьому. Ви знаєте, мені часто кажуть: "Ого, Інна, це так дорого, я отут полічусь, а на цьому сэкономлю". Я вам хочу сказати, я уже це поняла, поэтому я на цьому никогда в жизни не экономлю. Я оказалась первый раз, перша моя операція була, когда я ще була, мені було 33 года. І для активной девушки оказаться ну, неподвижной, неэнергичной, когда ты не можешь ни с чем справиться сам, когда ты як унила, унила, ну, короче, я поняла тогда, нет, економлячи на продуктах для восстановления, хочу ще раз наголосити. Лечение – це одне дело. Не путаем лечение с защитой, с восстановлением. Це вообще дві разні вещи. Я лично каждому желаю понять це, что если есть проблема, надо лечиться, то надо брать и лекарства, і ось такі продукти, живі продукти, щоб оце був оцей баланс, І щоб клетки не задыхались, например, от синтетики, либо же не получали дополнительной нагрузки. То есть, щоб тело одновременно и лечило якийсь там орган, там, де надо, да, и одновременно получала ресурс для регенерации, восстановления и лечения. Потому що цей ресурс дає тільки жива природа. Пойміть мене, почуйте, повірте моєму опыту і не доводьте себе до того, що ти, я ж говорю, ти молодий, а ти теряєш себе, ти просто себе теряєш. Ти не можеш признатися, що ти молодий, блін, а ти не встав, помив посуду, і тобі вже плохо, понимаєш, що в тебе кружиться голова, що у тебе літають самолёты, що тобі хочеться вмерти, блін, що в тебе полно тепер страха, тому що боліло тут, а тепер болить ще й отут. Понимаете? Мені очень хочеться, щоб ви лелеяли кожен свій орган кожного дня, який кожного дня бореться за те, щоб ми з вами жили, який кожного дня вкладається в те, щоб ми з вами дихали, щоб ми з вами були активними. Я за те, щоб ми з вами, люди, навчились вкладати в невидиме. Бо саме за счет невидимого ми з вами дихаємо, живемо. І хочеться не просто жити і дихати, а хочеться створювати, хочеться бути вільними, хочеться піднімати руки, піднімати ноги, відкривати очі, думати і думати про якісь красиві думки, а не про страхи. І ось про це мій продукт. Він відновлює на всіх рівнях. От довіртесь їм, і буде дуже круто. Можно взять максимум. Вот я огромным количеством продукции пользуюсь, потому что, опять же, чтобы еще сохранить молодость, потому что болезни, вони отпечатки дают на лице, пливе все, ну, короче, некрасиво. Поэтому для цього я, кстати, коллаген обязательно у мене, ну, в общем, не буду вас это самое, грузить, вам потом расскажут, что делать. То есть обращайтесь до того человека, хто вам передав це відео, за консультацією, вам поможуть подобрати, що як, і розшифрують, що ще делают ці продукти, потому що вони работают з кожною клеточкою і многофункціональні, да? Ну, а хто знає мене, хто від мене получив це відео, то теж пишіть мені, я розкажу вам, як себе защитити. Если у вас ніколи не було операцій, я вас поздравляю. Поэтому я вам искренне рекомендую два рази пити цей продукт, щоб ніколи не допустити до того, щоб вони були. Одна із моїх місій.
Ощущать це на своїй шкурі, щоб передавати це на здоров'я. Тому що я вмію говорить о своих ощущениях, о своих болях. Я не стесняюсь цього, и я всегда говорила, говорю и буду говорить. Если со мной случается якась проблема, если со мной случается якась боль, якийсь вызов, він ніколи не тільки для мене, він через мене для інших людей. Тому що чийсь досвід може допомогти іншому. Розумієте? Або не допустити, або потім допомогти вирішити. Тому що в такому стані, дівчата і хлопці, ми дуже чутливі. Розумієте, це так страшно. Це так страшно. Ну, сейчас мені вже не так страшно, потому что я знаю, что делать. А раньше, я помню первый раз, матерь Божия, что со мной происходит? И ты не понимаешь, и кажется, что ничего не поменяется. Я же говорю, слава богу, есть случаи, когда встала и пішла, но их намного меньше, чем вот таких, ну, тяжелых. А я же говорю, сейчас такое время, что тяжелых случаев намного больше. Поэтому бережіть себе, вкладайте в невидиме, і ваше невидиме буде яскраво проявлятися і на фізичному, і на енергетичному, і на красивому зовнішньому вигляді.